29 червня, середа, про головні події цього дня вже за мить у студії для вас працюватиме Люба Яворська. Вітаю! Головні завдання моменту, на думку головного фінансиста міста, вартість одного квадратного метра зросла. Готь оголосив подяку ЖЕКу. Про все це та багато іншого йшлося сьогодні на шостій сесії Стрийської міської ради шостого демократичного скликання. З подробицями Василь Алєксєєв.
Вкотре переконуюся, що якби нашу всю сесію в повному складі та перенести у Верховну Раду, жодних проблем із прийняттям законів не було б. Бо наші депутати всі питання обговорюють і узгоджують до неї на комісіях, а тому й приймаються рішення переважній своїй більшості одноголосно і, так би мовити, в автоматичному режимі. Сьогодні на це знадобилася година. Проте на деяких моментах варто зупинитися більш детально, зокрема щодо виконання бюджету.
На сьогодні найважливішим завданням є економія і ефективне використання бюджетних коштів. З метою визначення ефективності використання коштів фінансове управління проводить планові перевірки, які дають свій результат, на який ми маємо вплив. А є такі, вирішення яких залежить від головних розпорядників і, звичайно, прийняття рішень депутатським корпусом. Це стосується закладів освіти. Тому просимо головних розпорядників в даних питаннях проявити свою ініціативу, давати свої пропозиції і, відповідно, приймати рішення. Без вирішення питання зменшення видатків міського бюджету ми не зможемо без боргів закінчити 2011 рік і в повній мірі спланувати видатки на 2012 рік. Дякую за увагу.
Депутати також внесли зміни до показників міського бюджету на цей рік.
На ваш розгляд виноситься даний проект рішення. Значить, по всіх комісіях були зауваження тільки по пункту першому, де комісії практично всі підтримали, збільшити вартість метра квадратного до 140 гривень.
Шановні депутати, на ваш розгляд пропонується проект рішення про розгляд протесту прокурора від 19.05 на рішення сесії Стрийської міської ради номер 105 від 05.05.2011 року про недопустимість використання радянської окупаційної символіки під час святкування днів пам'яті жертв Другої світової війни. Цей проект рішення був обговорений на всіх комісіях, не було ніяких зауважень. Ми пропонуємо протест відхилити в зв'язку з тим, що було рішення Конституційного суду прийнято і були пропозиції дописати ще, керуючись рішенням Конституційного суду від 16 червня 2011 року.
Депутати делегували повноваження щодо звернення до суду за захистом прав та інтересів міської громади виконавчому комітету, а також внесли зміни до регламенту міської ради. З усіх 22 питань порядку денного було прийнято відповідні рішення. Чимало цікавого прозвучало у різному.
Шановний голово, шановні депутати, передусім я хочу, до мене зверталися жителі будинку номер 4 першого під'їзду. Це була аварія, сталася вночі. І я хочу подякувати ЖЕКу номер 2 за оперативно проведену роботу, ліквідацію аварії. І крім того всього, значить, зроблено стояки, ну, відповідно, зроблено перелік робіт. Перше питання. Друге питання. Значить, відбулася поїздка, відбувся мультимедійний проєкт, який по знанню біографії Євгена Коновальця, і також поїздка в Зашків. Значить, я хочу подякувати Пилипі Оксані Іванівні, метод кабінет, за організацію чудову. Хочу подякувати Матвію Оксані Яремні, що організована відповідно була поїздка, а також депутату Львівської обласної ради Зиновію Карпінському за сприяння всій поїздці.
Повну телеверсію сесії дивіться на нашому каналі у віснику міської ради. Якщо за татаро-монгольської навали, яка тривала кілька століть, там загинуло 12 тисяч галичан, то за період так званих перших совєтів з вересня 1939 по червень 41-го майже 2 мільйони, зазначалося на мітингу реквіємі поблизу села Станків Стрийського району, де спочивають останки 27 селян, розстріляних 70 років тому у стрийській тюрмі. Як наголошували священники у ході панахиди за жертвами сталінського режиму, наша історія повинна бути не тільки у наших головах, але й у наших серцях. Про це йшлося й у виступі перед громадами сіл Станкова і Довгого, голови районної організації Конгресу українських націоналістів, депутата районної ради Миколи Магаса.
Тут лежать люди, яких називали одним словом українські націоналісти. Тобто люди, які найвищою метою і найвищою цінністю вважали українську націю. І для того, щоб ця українська нація могла нормально жити, функціонувати, розквітати, має бути держава. Тому вся їхня мета була боротьба за українську державу для українського народу. Ця мета і надалі стоїть перед нами, бо ми ще не маємо, хоч маємо державу, але ця держава не є для українського народу. Тому наша мета з вами отут на цій могилі поклястися, бо тут є, напевне, всі патріоти, що ми продовжимо і завершимо ту боротьбу, за яку віддали своє найдорожче життя.
Закінчилися сумні роковини спільним виконанням повстанських пісень. І до інших подій. Культурні водії та безпека дорожнього руху – такі питання розглядали на засіданні комісії міськвиконкому. Вирішили краще оснастити дорожню інфраструктуру знаками для того, аби забезпечити порядок на дорозі.
Говорили навіть про окремих власників автотранспортних засобів, на культуру яких поскаржилися. Як результат, вирішили доручити службам Державної автоінспекції, екологічної інспекції та власникам елементів інфраструктури міста вжити всі можливі заходи для того, щоб не допустити несанкціоновані стоянки автотранспорту на тротуарах, пішохідних доріжках, прибудинкових територіях та газонах. І на цьому я ставлю крапку вже за мить у цій студії. Інформаційний випуск завершить Олег Филик новинами спорту. Прощаюся з вами, нехай щастить. Побачимось.
В народі кажуть, чим далі в ліс, тим третій зайвий. Наразі поведу вас стежками спортивними, де зайвими не залишиться ніхто. В студії працює Олег Филик. Мої вітання. А такого футболу Стрий ще ніколи не бачив. Улюблений вислів працівників Стрийської міської ради – усе в нашій владі, якщо при владі всі наші. Сьогодні їм, на жаль, не допоможе, адже сьогодні їм протистоятимуть отці духовні, які з кличем «усяке зло легко придушити в зародку», мають серйозні наміри реваншувати у футбольній битві титанів, яка розпочнеться вже за мить. Ходять плітки, що гравця, який відзначиться у ворота священників першим, відлучать від церкви. Обстановка напружена. Так, дійсно, вперше у двобої на футбольному полі зустрілися представники влади і духовенства.
Та ні, то жарт. Я за те, щоб спорт взагалі між священством дуже якби розвивався. Це дуже важливо є. Я в свій час дуже займався спортом, різним спортом. Але ж оцей вид спорту, ну, маю на увазі футбол, він є такий всесторонній вид спорту. Я думаю, що він буде цікавий для всіх нас, і для старших, і для молодших, навіть для духовенства, і для єпископа, і для старших бабців, які будуть, можливо, нас критикувати, а може бути, <laughs> тішитися нам, не знаю.
Я не знаю, чи тішилися вірні, але те, що обидві команди та глядачі отримали максимум задоволення, це беззаперечно. А почалася гра, як і кожна добра справа, зі спільної молитви. Пропоную найцікавіші моменти без коментарів. Цими святковими днями у селі Дем'янка Лісна Жидачівського району пройшов футбольний турнір серед ветеранів пам'яті Василя Особи, серце якого перестало битися минулого року. З подробицями мій колега Ігор Тимків.
Уродженець Дем'янки Лісної Василь Осова протягом всього життя був палким шанувальником футболу, меценатом місцевої команди, відомим футбольним прогнозистом. Працюючи в правоохоронних органах із міліціонерів організував футбольну команду, яка досягла чималих успіхів на теренах Жидачівщини. Тому всі ті, чиє життя певним чином було пов'язане з цією непересічною особою футбольних колах Жидачівщини, зібрались в церкві на панахиду, після чого було покладено вінок на його могилу.
В неділю на стадіоні Дем'янки Лісної зібралось чимало шанувальників футболу, адже тут проходив футбольний турнір серед команд ветеранів Дем'янки Лісної, Грусятич та Вільхівців. Слід зазначити, що змагання проходили під патронатом відомого на теренах Львівщини мецената, депутата Львівської обласної ради, голови фракції КУН в облраді Зіновія Карпінського. Поєдинки на стадіоні проходили в дружній та радісній атмосфері. Проте це не завадило вболівальникам побачити цікаву та безкомпромісну гру.
Завершився турнір, присвячений нашому другу товаришу, рідному, близькому, знайомому Василю Особі. Я думаю, що цей турнір буде постійним, так як є вже в нас Зиновій Карпінський, який профінансував даний турнір, і він буде виступати меценатом цього турніру. Турнір пройшов в хорошій, гарній боротьбі. У змаганнях приймали участь три команди. Перше місце зайняла команда села Дем'янка Лісна, друге команда села Грусятич і третя команда села Вільховець.
Переможцям та призерам змагань кубки, медалі, грамоти та матеріальні нагороди під бурхливі оплески вболівальників команд від імені Зіновія Карпінського вручив голова Жидачівської районної організації КУН Ярослав Ягніщак.
Українські моряки врятували російського офіцера. Екіпаж української яхти «Антика» врятував у Чорному морі чоловіка, що потрапив в аварію. Врятованим з води виявився російський офіцер Олег Лялін з яхти «Прометей». Обидві яхти брали участь у відкритій парусній регаті Кубок Криму 2011, яка проходить у Чорному морі з 24 червня по 4 липня. Після того, як яхта «Прометей» 26 червня зазнала лиха, одному з членів екіпажу надали допомогу рятувальники, а другий залишився у морі. Лялін провів у воді 4 години. У Ялтинській лікарні потерпілому моряку надали необхідну допомогу і виписали. ФІФА поставила український футбол на рівень Гондурасу. Міжнародна федерація футбольної асоціації опублікувала новий рейтинг найкращих збірних світу, в якому збірна України істотно поповзла вниз. За останній місяць підопічні Олега Блохіна опустилися на 7 позицій вниз і зараз посідають 42 місце. Сусідами синьо-жовтих в рейтингу ФІФА є збірні Нігерії, Гондурасу і Сенегалу. Кращою збірною на планеті продовжує залишатися Іспанія. Другу позицію отримують голландці, а на третю сходинку піднялася збірна Німеччини, потіснивши бразильців. Британські учені довели, що на Марсі можна грати у футбол. Вчені Британського університету зазначають, що правила гри доведеться скоригувати. Як повідомляє Інтерфакс, так, наприклад, м'яч на червоній планеті пролетить у 4 рази далі, ніж на Землі. Крім того, там можна буде закручувати м'яча. На зміни правил популярної гри вплинуть тиск, фізичні умови та температура. І на цьому ставимо крапку на сьогодні. Для вас працював Олег Филик. Пам'ятаємо, головне не бути першим, а бути вчасно. На все добре.
На завтра синоптики обіцяють мінливу хмарність і йтиме короткочасний дощ. Температура повітря вранці коливатиметься у межах 11-15 градусів тепла, а вдень прогріється до позначки 25 вище нуля. Вітер дутиме північно-східний зі швидкістю 1,3 метрів за секунду, атмосферний тиск становитиме 730 мм ртутного стовпчика.